У цьому відео ми розглянемо, як проводиться монтаж зовнішнього контуру заземлення. Зовнішній контур заземлення складається з вертикальних заземлювачів і надійно приєднаного горизонтального контуру. Вертикальну частину ми можемо виконати за допомогою сталевої труби, кутника або сталевого стержня діаметром від шістнадцяти міліметрів. Щоб легше було забивати вертикальний заземлювач у землю, його кінець краще зрізати під гострим кутом або, якщо це стержень, загострити його. Горизонтальну частину контуру ми можемо виконати сталевим дротом, прутом, профілем. Почнемо. Згідно з планом підготуємо траншею. Спочатку прокопаємо невелику траншею від приміщення до основної траншеї. Заглибимось на пів метра, в ширину візьмемо сантиметрів тридцять. Прокопуємо так приблизно один метр перпендикулярно до місця вводу. Тепер у формі рівностороннього трикутника прокопаємо траншею глибиною сімдесят сантиметрів і шириною біля п'ятдесяти сантиметрів, з довжиною сторони біля двох метрів по зовнішній стороні траншеї. Траншея готова, і ми почнемо монтаж вертикальних заземлювачів, тобто забиваємо їх у ґрунт. Залишаємо над дном траншеї двадцять-тридцять сантиметрів для приєднання горизонтальної частини контуру. Зробимо ми це за допомогою електровібратора. Для кращого контакту підготуємо поверхні до зварювання. Наші вертикальні заземлювачі змонтовано. І ми починаємо приєднувати горизонтальну частину зовнішнього контуру заземлення. Для горизонтальної частини беремо металеву полосу і вкладаємо по лінії монтажу. Тепер приварюємо полосу до заземлювача. З'єднання вийшло міцним, без напливів і пропалів. Є хороший надійний контакт. Наш контур майже готовий, але треба впевнитися, що він достатньо надійний. Перевіримо змонтований контур і скористаємося мегометром. Далі необхідно підвести контур до стіни приміщення. Це ми зробимо за допомогою цієї ж полоси, прокладемо її по траншеї до приміщення і надійно приваримо до контуру. Вигнемо і прокладемо полосу до місця вводу. Для надійності закріпимо до стіни. Зовнішній контур заземлення змонтовано, і нам залишилася ще одна невелика справа – засипати траншеї та утрамбувати добре землю. Пам'ятайте, що засипаємо контур ґрунтом без будівельного сміття і твердих включень, щоб не пошкодити його.